Вітання, вельмишановне панство! Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами глянемо, чим насправді закінчилась серія ігор Метро. Оскільки я знаю, два полковника — це останнє доповнення, яке взагалі вийшло про метро. Тому візьміть чогось смачного, сідайте зручніше. Metro Exodus, два полковники. А починається все з того, що полковник Хлєбніков, тобто ми, випалює якийсь слиз в одній із станцій Новосибірська. Якщо бути чесним, я до кінця не розумію, навіщо вони додали це в гру. Воно ніяк геймплейно нічого не пояснює і взагалі тут нема ніякого сюжету. Ми просто бродимо і випалюємо якусь хуйню. І що мене здивувало насправді, вже після того, як я записав всю гру, я зрозумів, що десь четвертину з того всього займає випалювання слизу оце. І я все насправді розумію, але навіщо це додати в гру, якщо можна було б обійтись п'ятихвилинним випалюванням того самого слизу і нічого не пояснювати, просто далі їхати до нашого сина, що ми в принципі і так робимо. Попереджу одразу, тут більшість подій відбуваються словесно, тобто вам про них розказують, тому деякі діалоги я вам буду просто переповідати, тому що вони займають дуже багато часу. Але вони все ж є важливими для того, щоб розуміти сюжет цього доповнення. Отож розпочнімо нашу прекрасну подорож в це доповнення до гри Metro Exodus. Після випалювання слизу ми прямуємо до генерала, який нас викликав по якійсь своїй причині. Поки ми дійдемо до генерала, я хотів би вам пояснити, що всі ці події відбуваються в Новосибірську, тобто в кінцевій точці основної сюжетної лінії гри Metro Exodus. Події розказуються тут від батька того малого Колі і частково від нашого полковника, але за нього пограти ми не можемо, ми тільки бачимо з ним кат-сцени. Коротше кажучи, по дорозі до генерала нам колять якусь хуйню, на якій зображена зетка. І мене це вже, блять, вибісило одразу же ж. Ну, зетка, просто зетка. Ще тоді, блять, ну це піздець. Цією зеткою в грі позначається зеленка. Зеленка — це така штука, яка тебе різко деактивує. Тобто ти отримав енну кількість рентген, і вона тебе може деактивувати. Пояснив так пояснив, ну що вже зробиш. Коротше кажучи, якщо в нашому метро валютою були патрони, то в цьому метро валютою є оця зетка. Але для того, щоб жити, вам потрібно вживати цю зетку хоча б раз в тиждень вроді, наскільки я зрозумів, я не знаю, раз в якийсь певний період. Шофер нашої карети, до речі, залишає цю оплату собі, тому що в нього вдома є хвора онучка. І це важлива штука для подальшої сюжетної лінії. Ну як важлива? Не дуже важлива, тому що, як ви знаєте, всі в кінці здохли. І я це так спокійно говорю тільки через те, що це русня. Коротше, у генерала нам розказують новини про метро. А саме те, що сталкери знайшли бункер, в якому є оці всі знімки, за якими потім ходив Мельник. І якщо чесно, я дуже сумніваюся, що сталкери туди забрали випадково, так як зеленки не вистачає, а її більше не виробляють. Тому я думаю, що цей оском, який тут править, навмисно відправляв туди експедиції для того, щоб знайти місце придатне для життя в рашці. Просто замовчував ті всі операції. Також оцей чувак, якого, до речі, звати Толя, Хуй! Який є генералом Оскому, розказує, що його син тепер капітан і всього добився сам.
Що ти пиздиш?
Також він ділиться секретом, що зараз насправді планується евакуація, тому що жити тут неможливо. Після цієї розмови ми прямуємо на зустріч з сином, тому що зараз виявляється новий рік. Хоча більше схоже, що вони хочуть тою ялинкою викликати якогось, блядь, сатану. Пройшло півроку. По ідеї, зараз вони би мали евакуювати людей як тільки могли. ОСКОМ насправді займається тим, що вилучає зеленку від всього народу метро. Тобто займаються рейдерством, наскільки я розумію. Що за хуйня? І головний герой цього доповнення в тому числі. Генерал починає розказувати, що ми тепер будемо ділити людей на сорти, кого евакуювати першим, кого евакуювати другим. І ми вирушаємо додому. По дорозі додому нас зустрічає солдат, який просить пройти до людей, які не хочуть віддавати зеленку. І це виявляється наш шофер Михайло Петрович. Я прийшов до нього, і я зразу знав, що я не хочу забирати від нього зеленку. В нього ж внучка, він сказав на самому початку. І так, я розумію, що це русня, але все ж таки треба бути людьми завжди. Після того, як ми врятували Петровича, ми прямуємо додому, де колемо малому самому пиздюку зеленку. Пройшло ще три місяці. І тут вже війна в самому розгарі, ви прикидаєте? Ну, тобто вони самі собі взяли і роз'їбали своє метро, блядь, як це охуєнно бачити. Нас посилають на місію зачистки чи то стримування якогось штурму, і я такий, блядь, стріляти русню руснею, це ж вообще заєбісь. Місія, до речі, з самого початку провальна. Нас травлять якимось газом, але полковник Хлєбніков якимось чином встигає вибратись і знаходить Толю. Толя в той час говорить по рації, що як це так ви, блядь, евакуювалися, мене залишили, що за хуйня така. Коротше, русня тут кинула русню. Це найохуєнніше доповнення до будь-якої гри, яку я тільки бачив в житті. Йоп твою мать. В кінцевому результаті Толя дізнається, що його сина вбили, і йому, в принципі, немає для чого жити вже. Тому він вбиває себе.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І ми, в лиці полковника Хлєбнікова і його сина Кирила, чи якось так, лишаємось жити на цій станції самі. Ну як жити? Відносно. Полковник Хлєбніков постійно ходить в той бункер для того, щоб знайти придатне місце для життя. Він хоче, щоб хоча б малий вижив. Він розуміє, що він чи так, чи так помре, тому що в них залишилось тільки дві зеленки. Тому ми відправляємося в ту лабораторію, яка містить карти, які можуть врятувати нам життя. Або якщо не нам, то нашому сину. І знаєте, що я хочу сказати? Зміна характеру головного персонажа тут описана більше, аніж в основній сюжетній лінії Metro Exodus. По великому рахунку, ніяких сюжетних змін чи поворотів у цьому бункері не очікується. Єдине, що ми відстрілюємося від монстрів, поки чекаємо, як загрузиться система енергопостачання. Потім добираємось до стандартного стенду з картами, де насправді не знаходимо карту. Вона в руках якогось невідомого сталкера, який прийшов сюди за тими самими картами. Ми її беремо, трішки проходимо і пробуємо колотися зеленкою, тому що сильно опромінились. Але нас перебиває горила, яка в той час була в лабораторії. Зеленка вилітає з рук Хлєбнікова і розбивається. По суті, в цей момент він розуміє, що вже помер. Так як рухатись далі в нього немає сил через високе опромінення. Він сідає на стілець і з думками про свого сина помирає.
В нашому ж часі Мельник розмовляє з трупом, що дуже дивно, дивиться на карту і розуміє, що на Байкалі зараз чисто і там в принципі можна жити. На виході з бункера він отримує фатальне опромінення, через яке помирає в основній сюжетній лінії Metro Exodus. Так закінчується доповнення «Два полковника». І в принципі так закінчується взагалі вся серія ігор Метро. Ну що я можу сказати, це найкраща серія ігор, яку зробили українці. І може я так думаю тільки через те, що не пройшов ще ні одного сталкера, але поки що ця гра займає почесне перше місце в моєму серці. А це відео підійшло до кінця. Я знаю, що воно коротше, ніж зазвичай, але гра також коротка, десь приблизно дві години, так як і має бути D L C. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які дуже приємно читати, і навіть які не дуже приємно читати, головне, би вони були українською. Викорінюйте все кацапське, підтримуйте все українське. Слава Україні!